Всім привіт! Хотів поділитися історією, яка фактично, ну, не безпосередньо, але стала з моїми рідними, які мені зателефонували, зателефонували. Такі історії, я думаю, що вже привичні, буденні для більшості з нас, що рідних десь когось там зустріли, Т Ц К напрягли, і десь вони вже там, хто служить, хто не служить, хто як відмазувався, хто, хто як рішав. От. І така історія стала з моїм двоюрідним братом, але е, мені вже позвонили на слідуючий день, коли він вже зі Львова вже на другий день вже був в Ровно десь на полігоні. От. І саме більше мене просто здивував той момент, що е, е, і брату, і друзям, і всім братам я скидував цю інформацію, яку постійно переглядаю, і свої ролики, в яких я розповідаю, як я з тими ТЦКшниками і з поліцейськими розмовляю, і, ну, як приклад наводив, і ті приклади, які люди викладають в інтернеті, щоб вони знали, розуміли, що відбувається, і документи, які я постійно знаходжу <clears throat> в інтернеті, в групах, ділюся, щоб вони розуміли, хто є хто, і щоб знали, як розмовляти. І просто я розумію, що люди, буває, дуже зайняті, додому приходять після роботи замучені, і нема коли подивитися це все, переглянути, чи як, я от не розумію тих, цих моментів, знають, коли от така ситуація відбувається за порогом дому, і ліняться подивитися, годину-дві виділити на те, щоб ознайомитися з тими всіми готовими вже, як кажуть, поданими документами, але всім якось лінь. В основному часто таке буває, коли вже хіба що трапляється біда, тоді десь там щось починає рухатися, щось там рішати, щось там через знайомих, щось через адвокатів, вже і готові любі гроші виложити, щоб порішати. От. А я їм дзвонив і просив, кажу, якщо щось не розумієте, подзвоніть, перепитайтесь, роз'ясню, підскажу. Ну, але того не відбулося і, коротше, сталася така ситуація, що брат же на слідуючий день був на полігоні. Е, і я прозвонив інших братів, друзів, що от так і так, ситуація не, не дуже весела, особливо у Львові, хто знає. Е, і ті ТЦКшниці такі свирепствують досить так не м'яко. І е, тут через декілька днів знову повторилась така схожа ситуація, і дзвонить другий вже брат, що співробітника До співробітника підійшли і його вже запрошують проїхати з ними, вже там щось там вручають, щось там подають. Що бути, ну, як бути, що з таким робити, ну, з такою ситуацією. Ну, я знаходжусь в Києві і просто попросив, щоб товариш позвонив. Я йому просто в телефонному режимі, ну, об'ясню, що з ними говорити, щоб якось то все обійшлося, як кажуть, миром. Товариш набрав мене, я йому роз'яснив ситуацію, пояснив, що він має в них питатися, які питання задати, що до чого. І він, добре, що хлопчина попався, я кажу, смишльоний, не боягуз, і зразу от я йому, ну, говорив, що питати, і він зразу питався тих ТЦКшників по поводу, що вони от уточнення фірма, що дають пропозицію, як бізнесмени, все, якщо це, е, ну, а якщо пропозиція, то значить на добровільній основі, е, щоб вони його не, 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 як кажуть, не тероризували. І от таких декілька наводящих питань. Ну і поки вони розмовляли, оказалося, що вони вже, ті ТЦКшники, визвали поліцая. І буквально через декілька хвилин приїхали поліцаї до мене знову. Я каз, ну, попередив, якщо щось, якісь знову непонятки, телефонував в будь-який час, поки не рішить питання. Він набрав там поліцейських, поліцаїв теж запитали тих пару питань на рахунок того, що вони фірмачі, бізнесмени дають свої пропозиції і законних підстав вони не мають якось його і затримувати, арештовувати, арештовувати, а може тільки надати свою бізнес-пропозицію. От. І от так як ці всі недооргани, ну, чули, що він з ким спілкується і дає коректні запитання, на які вони мусили коректно відповідати, вони йому почали підсовувати там бумажку, що там, що типа, так як він відказник, типа, що йому там світить якийсь срок, прочі. Ну, залякувати як могти, може, типа, маніпулювати його сознанієм, якимсь страхом. Я йому сказав, щоб ніяких бумажок їхніх внутрішніх не підписував, бо тому що законних підстав того всього нема, це все є надуманий варіант е, цих горе бізнесменів. І вони щось там йому і так, і так пробували нав'язати підписання того документа їхнього. От, і, і там чи ж хоч щось зазначити. Я йому сказав, щоб нічого, навіть ніякої відмітки не ставив, бо тому що, щоб всі розуміли, що якщо ви ставите на такий от їхній документ, їм же стряпаний, як хоч якусь відмітку, це ви його фактично признаєте. А якщо ви його відмітку, навіть відмову, просто пишете, що ви щось там відмовляєтесь, не згідні, згідні, неважно. Ви вже цей документ признали, і вони з тим документом можуть пробувати йти далі, подавати кудись проче. А якщо вони голий документ, вони його не зможуть нікуди передати, ні в яку там так звані суди, прокуратури, бо тому що, ну, тому що це виглядає, якби вони, ну, взяли десь любі дані і стряпали на колінці, а Е, де доводи, що хоч хтось, ну, типа, яке воно відношення має до вас, якщо ви нічого не підписали, тобто нема з чим подати. Тому вони помахали тих, тим, тою бумажкою декілька хвилин, щось там пробували ще щось там йому нав'язати, поняли, що нічого не вийде, і то, що саме смішне було, що в кінці сказали, стоячи перед ним, що вони подають його в розиск, хоча була людина перед ними на це, ну, то таке вже, напевно, їм було неудобно стати, розвернутися і піти в такому, як кажуть, ні з чим. І все, і вони поїхали, ну, товариш з братом поїхали на роботу, таким чином все обійшлося. От. І я хочу сказати до того, що от люди, от я і рідним потім знову перезвоню, близьким, кажу, ну, є от матеріали, є готові матеріали, є куча матеріалів в Ютубі. Невже не так, так складно, ну, зайняти своїх там півгодинки, годинку, подивитися цей матеріал, вивчити, позвонити до когось, порадитися, між собою порадитися, передавати ті матеріали, бо тому що багато матеріалу, я от бачу навіть по своєму матеріалу, який я викладав, що ну, мені не треба цього вашого там, як кажуть, хайпу, я не для того це все видаю, я просто хочу допомогти рідним, близьким, щоб не ставалася така от біда. І кажу, передавайте просто цей матеріал е, далі. Не, як кажуть, не подивились і заглушили, а ну, положили, типу, відложили телефон, вам далі не цікаво, чи там передайте рідним, близьким, обговоріться, якісь моменти, позвоніть, запитайтесь, не лініться, бо тому що, кажу, невже вам не шкода свого часу робочого, е, бо тому що от, рідні от, брата, які зараз ровно, там теж хотіли, ну, пробують щось там домовитися, готові потратити якісь великі гроші, щоб потім їх відробляти. Як ми от знаємо теж, скільки от спливає фактів, що ті ТЦКшники там і в Італії, дома, машини і прочі. Ну, бізнесмени, що там говорити. Ми ж знаємо, що от були подання, що воєнкоматів немає, є фірма Т Ц К, яка комплектує це ж фірму З С У. І вони на такому, таким макаром заробляють гроші на нас. Вони ж не служать самі, вони тут понтуються, що вони там якісь мають до того причасність. Тому що всі ми знаємо, що вже от більшості вже документи досліджені і прочі, що ну, війни офіційної нема, а ті документи якісь там десь виставлені на якихось сайтах, так, так званих, вони не підписані законним правильним чином, бо тому що оці небожителі, які до них відношення мають, які їх типу видають, вони знають, що за Нюрнберзьким процесом і прочі законами вищими, якщо на них подасться в суд, вони не відстоять, бо тому що вони злочини, якби вони, ну, Вони роблять злочинні дії. І вони тому бояться підписати ті документи. Ті документи, які нам всім тикають в ніс, що там щось там хтось видав, вони всі без підпису, без печаті. І тому е, вони, коли передають на нижчі ланки отим е, недолугим ТЦКшникам, і ті кричать нам, е, нас лякають тим всім, е, тобто вони е, створюють, е, виконують теж свого, свого роду злочин, тому що прикриваються тими документами фальшивими. І в тому ще й е, при тому вони не мають ніяких повноважень е, виконувати отакі дії, кошмарять нас. І як я от зазначав в попередніх роликах, такі самі дії відбуваються і там же, в Росії, і, і там і правовіди, правознавці так само підказують, як бути, як викручуватися з тої ситуації. І в попередніх роликах я говорив, що треба для того, щоб постаратися перемогти от, оце, оцю біду, яка в нас виникла, так звану війну, ну, по документах, яка не війна, щоб не було того біди, лиха, щоб нас не кошмарили. І завжди ділюся, я не закликаю, щоб всі відмазувались, бо тому що, ну так, хтось має служити, хтось має, як кажуть, боронити нашу вітчизну, нашу країну. Але є моменти, від яких ми розуміємо свідомо, що ми не уникнемо, тому що от якісь там небожителі силою закликають і там ту сторону, і нашу сторону. І вон, а між собою є факти, які вони согласовують, зізвонюються, прочє, що е, їх то не касається як такого. Касається, е, тільки воно стосується е, в тому плані, як заробити гроші, які, скільки ми фактів е, при тому бачимо, що у них це йде відмивка, ну, заробіток грошей і утилізація нашого слов'янського народу. І тому я в попередніх роликах розказую так само, як і багато вже в Ютубі, більшість роликів є, як, як можна цього всього уникнути. Тобто, поки хлопці нас захищають, ми маємо создати таке, як кажуть, позитивне біополе, інформаційне поле, щоб наші так звані вороги, бо тому що, ну, називаю так звані, бо тому що оці, оця піхота, яка приходить з Росії, така недолуга, теж, вони так само неосознанно не розуміють, що вони сюди прийшли, а їх сюди женуть оці небожителі їхні, які з нашими небожителями тут ручкаються, а розказують якусь ідеологію. І так само дають їм підписати от такі же е- контракти, від яких вони фактично потім стають як пушечне м'ясо і нікуди їм не дітися. І тому Ми поки тут в тилу маємо создати от інформаційне поле і взяти отих же ТЦКшників, надіти на них ту зброю, ТЦКшників і їхнє керівництво, яке заставляє це все робити, тих самих, е, і також тих самих поліцейських, які прикривають тих ТЦКшників. Їх туди відправити на передок. І я думаю, все скоріше закінчиться і та же Верховна Рада, типу тих всіх там горе-начальників, е, е, тоді скоріше все закінчиться. А поки вони нас будуть кошмарити, нічого не вийде. І саме дивно, що е, скільки от, е, відео є, от я спілкуюся з хлопцями, я їм говорю, кажу, от є відео, де можна от того всього уникнути. Вони, ні, ну вони ж дивіться, от скільки відео є, що от просто під'їжджає машина, крутить, скручує руки, ноги і кидає в буси. І навіть нічого не питається. Я кажу, подивіться чіткіше, там, коли під'їжджають до людей на зупинках, на вулиці, вони нічого не питають, бо тому що людина нічого не пробує говорити навіть. Бо тому що коли підходять до людини, вони бачать по очах, по діях, що людина не обізнана, вона не дасть відпору розумового, вона може максимум фізичний відпір дати, а, як кажуть, по документах, по законах вона не дає відпор. І таких людей в основному і крутять. Без, як кажуть, без спросу їх закидують, без всяких церемоній в машину і везуть кудись. Тому от, братам рідним кажу, дивіться, передавайте з рук в руки інформацію, не дивіться всякі безглузді ті телевізори, не дивіться оті е, ролики, на які, які на вас наганяють страх, а дивіться інформаційні ролики, вивчайте інформацію, звідки що е, йдуть сліди, е, тобто не сліди, а е, ну, от інформація, звідки люди черпають, е, що ті недолугі ТЦКшники, послухавши цю інформацію, відходять. От, оці ролики сконцентровуйте, дивіться. Бо тому що в таких, е, як кажуть, е, е, інформаційних роликах переглядів, ну, декілька десятків тисяч. А в тих е, роликах, де ТЦКшники за руки, за ноги крутять, ну, буває декілька, мінімум декілька сотень тисяч переглядів. Тобто люди отаким чином самі собі і іншим передають отой, як кажуть, колективний страх. І тому їм тяжко повірити, що вивчивши оті закони і їх, як кажуть, ввести в дію, можна просто, ну, уникнути того їхнього безпреділа і так само підказати комусь, типу, не бійтеся підказувати, ділитися цією інформацією. І передавайте, передавайте і таким чином е, створюйте позитивний якийсь і так само контент. Е, діліться з рідними і Просто я думаю, що создавши таке інформаційне поле, ми отого внутрішнього ворога так само переможемо і дамо приклад тим нашим, так би, недоворогам, теж такий же толчок, якщо буде в нашому інформаційному полі такої інформації побільше, ми і їм дамо толчок, щоб ми могли перемогти отих небожителів, отого справжнього ворога, який нас на, кличе на то поле, поле утилізації. І ще е, хотів зазначити такий момент, дуже багато от, е, замічає от людей, мені товариші так само говорять, от довгий ролик, довго дивитися, скучно, прочі, там, е, дуже там хтось там чи довго розжовує, як кажуть вони. Тобто люди привикли дивитися оті такі короткометражки, тобто вони в якомусь тіктоці ті ленточки можуть ганяти там по хвилині, годинами сидіти, вон там, чи в інстаграмі. А от іменно такі більш довші ролики, більше п'яти-десяти хвилин, це для них як чомусь дуже тяжко. Ну, я це вивчав, система так і навчила людей е, сприймати коротку інформацію, а довго це для них лінь. Вони, їм ліпше задерти ноги і дивитися телевізор, а потім вайкати, що, що ж таке сталося, чому я щось не, не дозрозумів. Тому потратьте свої дорогоцінні п'ятнадцять-двадцять хвилин, продивіться і не полініться друг другу передавати ту інформацію. Так ви спасете себе, своїх рідних, ну і так само ті кошти, які вам прийдеться, не дай Бог, тратити на щось. А так ви просто їх зекономите, якщо потратите годинку-дві на вивчення такої інформації. Тому всім щастя, успіхів, тримайтеся, все буде Україна.